Послання 1237. Матір Спасіння. Скоро смерть не матиме влади над людиною. П'ятниця, 10 жовтня 2014 року Божого, 13:10. Мої дорогі діти, розп'яття мого сина було знаменним у багатьох відношеннях. Він був убитий не тільки руками римських воїнів, але й за наказом тих, які стверджували, що є відданими послідовниками Слова Божого. Його бичування, переслідування і смерть були здійснені за дорученням тих, які провадили вірних у Божому храмі. Вони відкинули усе, що знали про правду, тому що вони відмовилися визнати мого Сина, Ісуса Христа, за Месію. Кожен закон, продиктований через Бога, був зневажений, оскільки вони отримали задоволення від страти мого Сина. Перед тим, як прийде День Господній, вони повторять його розп'яття. Вони будуть бичувати його через зраду його святого Слова. Вони будуть переслідувати тих, які залишаться вірними йому, а потім вони осквернять його тіло. Але їм не вдасться вбити його, бо його тіло, його церква, не може померти. Хоч і ослаблена, вона залишиться стояти аж до кінця. В цьому часі ви повинні пам'ятати, що всяке життя походить від Бога. Смерть не має влади над Богом. Життя один раз дане ніколи не може померти. Скоро смерть не матиме влади над людиною, і завдяки воскресінню мого Сина людина також буде мати вічне життя з тілом і душею. Ті, які довіряють Христу і залишаються вірними Йому, матимуть життя. Тільки ті, які цілковито Його відкинуть, не матимуть Його. Радійте, знаючи, що славне життя чекає на усіх тих, які дотримуються святого Слова Божого, бо смерть ніколи не знищить вас. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.